Всім доброго дня. 6 з 7 членів комісії присутні. Є кворум, можемо розпочинати нашу роботу. На порядок денний винесено два питання. Це питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на 25 рік і питання різне. Так, матеріали є у вас роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач, начальник відділу фінансів Тарас Вацик. Прошу.
Перепрошую за голос, захворів. Отже, даним протоколом першим це включаємо до доходів субвенцію з державного бюджету бюджету Делятинської селищної територіальної громади на реалізацію публічного інвестиційного проекту забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році. Це є 1 мільйон 183 тисячі 500 гривень. Раніше ці кошти акумулювалися в області, ми тільки давали співфінансування, а вже придбання здійснював департамент освіти. В цьому році розподілено кошти безпосередньо на громади. Отже, ми враховуємо ці кошти в нашому бюджеті і спрямовуємо їх по відповідному програмному коду класифікації 061 1184 з такою самою відповідною назвою. В майбутньому ці кошти потребуватимуть співфінансування. Це так як ми гірський населений пункт, орієнтовно 60 тисяч, там 57 з копійками. Пізніше ми будемо, як я писав у групі попередньо, будемо довиділяти ці кошти. Фактичне надходження починається з травня місяця даної субвенції. Далі.
Я перепрошую, я просто буду, якщо можна, чи так само члени комісії би зразу задавали питання, якщо є у когось якісь питання чи уточнення.
Так, звичайно. Так.
А чи саме що, чи вже є заплановано, що саме будемо закуповувати за ці кошти, і потім, ну, і як буде здійснюватися розподіл між ліцеями?
Я можу відповісти.
Прошу, як хто може сказати?
Отже, згідно затвердженого Кабінету міністрів, я кажу, Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1554 є чіткий порядок та умови надання цієї субвенції, і також саме цей порядок та умови вказує, як буде здійснюватися закупівлі
Прошу.
Обладнання, скажімо, на НУШ, згідно цього проекту «Нова українська школа». Отже, є чітко є закупівлі трьох, будемо казати, блоків. Здійснювати закупівлі будуть саме кожен заклад освіти окремо. Вони, оскільки юридично окремі структури, вони будуть це здійснювати. Ми їм тільки робимо розподіл. Отже, закупівлі буде здійснюватися на засоби навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно державного стандарту у другому циклі середньої освіти, тобто базове предметне навчання за очною формою. Друге, засоби навчання та обладнання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної власності, які реалізують інноваційний освітній проект, розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти, тобто це є пілотні заклади освіти. І третій, обладнання навчальних кабінетів природничої, математичної та технологічної освітньої галузі для закладів загальної середньої освіти, які беруть участь у реалізації державного стандарту профільної середньої освіти. Далі, ну, так називаються пілотні заклади профільної освіти. Профільної освіти. І, звичайно, ми маємо це співфінансування здійснити, оскільки ми є гірський населений пункт, то, відповідно, 5%.
Ну, так як говорили, 60 тисяч, так?
Так. Так.
Якщо я не помиляюся.
Є першочерговість забезпечення умов. Це все директори знають і будуть знати. Спочатку навчальні кабінети природничої освітньої, де ми вже трошки навіть отримали. Навчальні кабінети наступний.
Природничої це мається на увазі що?
Це фізика, хімія, біологія, перепрошую.
Фізика, хімія, біологія.
Так. Це називається природниче. Оце.
Дякую.
Навчальні кабінети математичної спрямованості або освітньої галузі і останні навчальні кабінети так званих міжгалузевих чи інтегрованих курсів. Це такі, якщо.
Добре, дякуємо. А ще скажіть, чи вже, ну, я так думаю, це відділ освіти буде якось робити такий розподіл між ліцеєм, чи хоча б вже, ну, робився такий розподіл, чи ще лише планується
Угу. Так. Так. Звичайно. Оскільки це воно є, воно вже планується і вже особисто я це планувала, оскільки виконую, ну, є начальником відділу освіти. Оскільки в нас є сьомих класів, 14 класів в громаді, відповідно цю суму спокійно можна поділити і знати, скільки на один клас, відповідно до пропорційності класів по закладах освіти.
по ліцею? І наскільки я зрозумів, що кожен ліцей отримає.
І вони мають, а кожен ліцей, маючи, розуміючи відповідно до, зараз хвильку гарно так прочитаю, як то так пишеться, до типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів та лабораторій STEAM, будуть відповідно здійснювати закупівлю.
Там є той перелік
Дякую.
У тому порядку першочерговості, що вказано міністерством, Кабінетом Міністрів.
закладів. Бо якщо буде закуплено щось не то, бо це все оприлюднюється так само на Прозоро, бо потім треба подавати звіт. Я просто в доповнення ще якраз хотів сказати, що це сьомі класи. Продовження до того, що ми починаємо від початкових, і то, що вже, ну, Руслана Василівна проводить щочетверга нараду, бо я десь приходжу, то я знаю, що обговорювалося з директорами це питання про цю субвенцію вже було, бо то були і наради ОДА, де говорилося про це, щоб взятися.
Так.
І, ну, Мирослава Степанівна підтвердить, що то...
Ну, чітко тут у цих умовах все пише, що за
Ясно.
Так.
Добре, дякуємо.
порядок.
Прошу Андрія Юрійовича просто.
Коротеньке уточнення, чи в нас вже є спеціалізовані, ну, ті школи, є профіль вже,
Та за.
У нас немає
ліцей?
Ні.
спеціалізованих по профілю.
Ні,
Але там згадувалося, що були
Ні, ну це
Це є
профілі.
наша
пілотні заклади освіти, які Міністерством освіти визначені.
Але в нас їх ще немає.
Ні. У нас у 27 році планується академічний ліцей профіль. По профілю.
ну, до цього часу 10-11 клас є
Зрозумів.
Ну,
профілі, але вони в рамках загального
це технологічний, так,
загальної середньої освіти.
закладу, так.
загальної середньої освіти. Це не ті профілі.
Зрозумів.
Ну, не той, так.
Зрозумів. Ну, не стосується цього пункту.
Ні.
Дякую.
Ну, Руслана Василівна зачитала, на що спрямовується
Дякую.
Ну,
взагалі.
Так, що я якраз сказано.
я хочу почути, уточнення.
Прошу, Тарас Михайлович, продовжити. Пункт 1.2.
Так, відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації номер 42 від 31 січня, так само, яке буде затверджено, має бути затверджено на обласній сесії, про перерозподіл видатків <coughs> обласного бюджету, враховуємо в доходах і видатках бюджету іншу субвенцію з обласного бюджету за кодом 410 53 900 сумі 1 мільйон 960 тисяч. І спрямовуємо на капітальний ремонт, проведення заходів з благоустрою по вулиці 16 липня біля храму усіх святих українського народу 1 200 000, це продовження завершення тих робіт. Капітальний ремонт, проведення заходів з благоустрою до території з облаштуванням алеї героїв по вулиці 16 липня, Делятин біля каплиці героїв УПА для КП «Комунгосп» буде виконавцем робіт 300 тисяч. І по відділу освіти спеціальний фонд за кодом 617370. Це є капітальний ремонт, влаштування спортивного волейбольного майданчика по вулиці 16 липня в селищі Делятин, в тому числі виготовлення проектної документації 460 тисяч. Це цей майданчик, що біля футбольного поля. Те, що стосується обласних грошей.
Це пункту 1.2.
2.
Що я хотів сказати, це роботи у нас зроблені, акти виконаних робіт підписані, нам просто треба профінансувати.
Ну, Десь так.
Десь так.
Я уточню, не готовий зараз так казати. Далі пункт 1.3 це щодо перерозподілу бюджетних призначень. Десь так само проведена була закупівля канцтоварів і є потреба оплатити запчастини по автомобілях, тому звернулася бухгалтерія з проханням перерозподілити кошти з кінця року. Зараз на лютий це зменшуємо по придбанню з другої половини на лютий 160 тисяч. Так само звернувся центр первинка наша перекинути з грудня-листопада 60 тисяч по програмі пільгових рецептів, бо вже є потреба. І якраз по наших оборонних програмах зменшуємо по програмі військових частин загальний фонд 30 тисяч і ТРО 100 тисяч. І потім спрямовуємо на спеціальний фонд, ще зменшуємо з квітня 200 тисяч по військових програмах, спрямовуємо на лютий. І загальна сума буде 220 тисяч, і ТРО загальна сума буде 110 тисяч. Зараз я більш розлого поясню. Тобто у нас по програмі підтримки військових підрозділів було 500 тисяч. 400 спеціальний і 100 загальний. Відповідно, по тому, що зараз оголошені закупівлі, треба 415 тисяч на спеціальний фонд. І по програмі ТРО було 100 тисяч на загальному, там три Бандера Павери просили, то буде загальна сума 109 з копійками, тому ми якраз тих 100 перекидаємо на спеціальний і ще додаємо з військової програми 10.
І це буде на ТРО.
Так, це орієнтовна сума.
По програмі ТРО.
ТРО, так, орієнтовна сума там щось 36 з копійками за одну зарядну станцію.
Одної штуки.
Так, це щодо...
І 220?
І 220 це до...
Да.
Так, це до закупівель по військовій програмі. Там 200 є на
А на що саме?
якщо я не помиляюся, це дрони.
Зрозуміло.
І по відділу освіти так само.
Чи є ще у когось якісь питання, щоб зразу закінчити цей пункт?
Ну, то що відділ освіти тут просто це.
Ні, я розумію, а просто щодо цих перекидок, щоб вже відділ освіти будемо окремо.
До військових підкреслити і далі. Тут питання різні.
Але це пункт 1.9.
Прошу тоді далі.
Добре, і ще
Ми по пунктах не голосуємо, так що ми можемо
по нічого, по 10.21. Це все загальна середня освіта, ліцеї наші.
А.
Перше 18 тисяч на лютий за рахунок так само майбутніх місяців. Це починаючи з травня по грудень. 8 тисяч, 18 тисяч, перепрошую, бо в червні 11.
18.
Це по Зарічанському ліцею.
А що саме
Просили.
Це ми будемо закуповувати для тому, що у нас згорів телевізор, ми мусимо купити телевізор.
будемо закуповувати?
Це початкові класи, як я розумію.
Так.
Я вже навіть знаю куди.
Так. Вони вже давно, це все покинуте, не підлягає ремонту.
І з 2275 це тверде паливо і генератори, там помісячно так само по 600 гривень. Це на послуги по програмах. Програми
Курс школа, медок.
курс школа і медок. Так.
І їх треба проплатити саме в лютому.
Ну, просили, так
Ну так, договори
Так, бо це курс школа,
просили.
обов'язкові ці.
це ліцей номер 3.
Добре, але просто на дальніше, щоб ви, ну, я знаю, можу сказати тоді, хто там планує це, щоб знає бухгалтерія кожного, чи то ну, це не можуть знати наперед, що треба на початок року проплатити всі програми.
Я доповню, дивіться. Ні. Дивіться, в загальному планую бюджет відділ фінансів. І я десь виходячи з того, як у нас є як я помісячно планую, так само я планую видатки.
А, помічно просто це.
Відповідно, я доводжу помісячні видатки до відділу освіти, а відділ освіти вже їх розподіляє між школами.
Зрозумів. І через то не можна зразу запланувати основну суму.
І фактично, от ситуація так само складається, як, наприклад, з матеріалками. От у нас на 1 400 000 є протокол. Але по факту запланували ми, наприклад, на лютий тільки 400 тисяч. І воно все іде помісячно.
Слава Ісусу.
І якщо видатки ми можемо, наприклад, зараз пересунути всі з кінця року то доходи фактично ми просто пересунемо і будемо, так як минулого року, займатися, що чергово перше заплатити. Тому десь спланувати до копійки ми можемо, але воно не буде фактично.
Зрозумів.
Пункт 1.4 – це відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету згідно пунктів 1.1, 1.3 і 1.5. Даний протокол підлягає на затвердженню на черговій сесії селищної ради. По проекту протоколу все. Якщо є якісь ще питання.
Добре, дякуємо. Чи є запитання у членів комісії? Все, що хотіли, все всі знають. Добре, тоді дякуємо. Прошу проголосувати.
Поіменно.
Дайте мені, будь ласка, перелік.
Що
Дякую. Так, Дідик Руслана Васильівна.
За.
Дячук Михайло Васильович.
За.
Косило Михайло Михайлович. Меланюк Андрій Юрійович.
За.
Северило Мирослава Степанівна.
За.
Шкіряк Михайло Васильович.
За.
І Тупашко Юрій Дмитрович за.
7 за.
Всім за. Рішення прийнято, підтримано. Наступне, друге питання, питання різні. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення?
У мене є питання, Тарас Михайлович.
Так.
Там Стосується тепер, що була комісія по матеріальних. Що у бухгалтерії на якому, знаєш, як там?
Доповідаю, я тільки що казав Юрію Дмитровичу, що якраз там протокол на загальну суму 1 400 000 на рік. На початку року ми виділили 1 мільйон 600 тисяч, але помісячно, якраз я кажу, так і запланували, на січень не ставили, бо розуміли, що не буде. Починаючи з лютого у нас 400 тисяч, потім 300 на березень. Ми домовилися яким чином, що Василь Васильович в порядку черговості перших там до 400 тисяч ми фінансуємо. Зараз у нас буде сесія, я ще планую з вільного залишку, тобто ми постараємося виділити кошти, в тому числі на матеріальні допомоги, щоб ми могли, умовно кажучи, з березня заплатити різницю, а потім вже платити те, що буде у нас поступати по черговості.
Потім наступний місяць.
То, відповідаючи на питання, з тих 1 400 000 попередньо зараз готується 400 тих, хто подавали перші, щоб не було це.
Порядку. А цей протокол десь є опублікований чи ні?
Так.
Чи він не є, підлягає публікації?
Не можу вам сказати, бо не знаю.
Можна я скажу?
Можна ознайомитися десь з ним?
Там є додаток 1 і додаток 2 в матеріалах до сесії 55-ї. Я їх надрукувала кожному.
У матеріалах є навіть.
Так, вони будуть, бо я їх надрукувала.
А, воно підлягає на затвердження. Чи що?
Так.
А, ну.
Там затвердження розпорядження йде і там якраз йдуть матеріальні допомоги.
Це буде це, бо сесія затверджує тільки
Ну, тобто у матеріалах сесії ми зможемо ознайомитися.
Та на сайт я не
розпорядження голови.
Дякую. Але вони в самому розпорядженні, напевно, перелік додали, так?
кидаю, бо тому що там багато персональних даних, дуже там є багато на сайті, я його свідомо не публікую, але в матеріалах я вже зробила, роздам. Два додатки, там є детальна адреса, суми і кому що.
Дякую.
То нам, щоб узагальнити, то в нас є 1 400 000,
3 місяці.
У нас є 1 600 000, з яких 1
які 600, 400,
Вже видали.
400 000.
Стоїмо.
що вже нам треба виплатити людям на ці допомоги.
Так, так.
200 тисяч лишається на дальніше, і ми плануємо на сесії додати ще, ну, там, якусь суму, щоб ми могли протягом року ще надавати допомоги, особливо військовослужбовцям і людям, які хворі, але згідно положення, які є, ну, які, згідно переліку хвороб, які є затверджені в положенні.
Так. Ну якраз. Так. Вірно.
Добре, тоді чи є ще в когось запитання? Немає? Тоді дякую ЗСУ за можливість працювати і вам за роботу. Ще раз дякую.